Доброго ранку, любі дітки! Відгадайте, будь ласка, яка подорож на вас чекає сьогодні? Хто вона, красуня-чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, в жовте й червоне листячко фарбує і картини дивні, чарівні малює. Так, це осінь. В осіннім лісі казка оживає. Давайте разом відправимось в осінню казку. Погляньте на картину. Це картина «Золота осінь». Її намалював художник Левітан. Давайте поглянемо на картину. Яка пора року зображена? Так, осінь. А яке небо восени? А що відбувається з листям, травою? А чому осінь називають золотою? По гіллі скаче білочка, проворна, доріжку нам показує, а жовте листя стежку ховає. Білочка запрошує пограти у гру. Осінь яка? Осінь яка? Так, золота, чарівна, щедра, різнобарвна. Листя яке? Золоте, багряне, червоне, вогняне, руде, різнобарвне. Вода в річці яка? Холодна, темна, мутна. Йдемо далі. Між листячком грибочки виглядають. Давайте послухаємо, які слова вони промовляють.
Золота осінь, ліс, кошики, діти, осінь, парк, озеро, птахи, прогулянка. Складіть розповіді з цими словами.
Як тихо стало в лісі, а листя все падає і падає. Погляньте на картинку. Як сказати одним словом? Листопад. А тепер погляньте на цю картинку. Як можна сказати одним словом? Снігопад. А на цю картинку погляньте. Як можна сказати одним словом? Водоспад. Так, молодці. Наші грибочки дуже чекають на ваші розповіді. І ми чекаємо. До побачення!